Слово Боже, вітаю вас, любі друзі, миру вам та Божої благодаті. Земля молода, і Бог показує нам це, це через родовід у книзі Біблії. Це справжня історія людства. Статистика дуже жахлива, тому війни далі будуть ще страшнішими. Дуже важливо бути поряд з людьми Божими, тому що з ними ми можемо прийти до порятунку. Зараз є зброя масового ураження, тому Бог зупиняє, Бог дає час, тому що є ще праведники, що світять на землі. Ми повинні зробити правильний вибір і слідувати за Ісусом. Він дає кожному шанс визначитися, Бог чи диявол, рай чи пекло. Коли приступають Божі закони, люди тоді опускаються на рівень тваринного світу, і за це слідує покарання. Нам потрібно вивчати історію людства, пізнавати істину Слова Божого.